Я всіх вітаю. двадцять хвилин шостої ранку. Всі нормальні люди ще сплять. А я вже їду в сторону Манхайма сьогодні. Маю на огляді Volkswagen Tiguan дві тисячі сімнадцятого року. дев'ятнадцять дев'ятсот євро коштує машина. Зі слів продавця, десь одне крило там праве фарбувалось чи ліве, вже не пам'ятаю. Переднє крило фарбувалось, але не внаслідок аварії, а була там вм'ятина чи що. Огляд цього разу замовив українець, який сам проживає в Німеччині. Сам міг би, в принципі, поїхати оглянути автомобіль, якби щось там підсказав би йому, як бути в тій чи іншій ситуації, але все ж він захотів, щоб я оглянув. То їду, перевірю автомобіль і заодно і вам покажу.
На роздоріжжі тримайтеся праворуч. На роздоріжжі тримайтеся праворуч, а потім займіть одну з двох лівих смуг, поверніть на
Зарядимося трошки. Так, на п'ятнадцять сорок вісім зарядив двісті тридцять дев'ять кілометрів.
Займіть праву смугу, на роздоріжжі тримайтеся ліворуч. Тримайтеся праворуч, а потім рухайтесь прямо.
Тут він, CarPoint. Hallo, CarPoint? Ja? Ja, gestern?
Wegen dem Touran.
Ja. Де ж мій Туран? От він, цей Туран. Тут він трохи дорожче коштує, я бачу. двадцять один дев'ятсот дев'яносто. А ми приїхали брати за дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто.
Чи може то не він? Да, він сто тринадцять пробігу. сімнадцятий рік. Він. Ну. Треба воду всю прибрати. Ага, danke.
Schauen Sie mal, ich zeige Ihnen mal noch kurz.
Können Sie zeigen? Aha. Linke Kotflügel, kleine Delle.
Genau, so war es vorher, ja. So, jetzt zeige ich Ihnen kurz, wie es repariert wurde.
Kein Problem, kein Problem. Aha.
Wurde von unserem Lackierermeister hier rausgezogen.
Aha.
Ja.
Aha, sehr gut, sehr gut.
Äh, das andere Auto sieht man hier. Also professionell rausgezogen und dann wieder neu lackiert.
Ja, das. Okay, gut, gut, okay, danke.
Gerne.
Оце крило було у нас коцнуте. Ну, реально супер, професіонально зроблено. Нічого не видно. От, це нормальний автогендлер. Показав, що і як. А то буває реально пів машини знесено і розказують, що там була царапина. Добре, хоч морозу нема. Вода це півбіди. Стирається, прибирається. Так, ну що, збив воду. Нехай поки гріється. Ну, поки що нічого не видно. Зараз ще підсохне трохи машина. І буду роздивлятись неї. А поки хай нагріється. Перевіримо, чи патрубки не дує, чи маховик не стучить. Тому що на холодно він буває, що не стукає, а прогріється, стукає. Ну що, підсохла трохи машина. І нічого ніде не видно, недоліків поки. Це погано, що нема <laughs> недоліків з одної сторони. Нема що замовнику огляду показати. І нема від чого відштовхуватись. Коли кажуть, все ідеал, значить, можливо, хтось щось <laughs> прикриває. Ну, у мене немає такого.
Ніде немає сколів, як ніби машина і не їздила. Перефарбоване крило переднє ліве. Дуже якісно зроблене, хочу сказати. Єдине, що видно, структура фарби, немає лімонки цієї заводської. Рівна фарба, рівний лак, як скло. Коли дивишся вздовж, отак, то має бути видно трошки лімонку фабричну. А так зроблено просто ідеально. І колір попадає, і все. Обійшов я всю машину з різних кутів обзору, подивився все і знайшов одну паркувальну вм'ятину. От вона, звичайно, зробиться без перефарбувань. Отака вм'ятина є. Отут. Все, більш нічого ніде. Нема жодної більш ніде, не вм'ятини, нічого. Повний штіль. Ні на даху. Труба вихлопна, нержавіюча сталь. Тільки на дальняк машина їздила. Але якби вихлопна була чорна, це ще нічого не значить. Можливо, просто по місту останнім часом машина їздила і вихлопна буде чорна. Це ні про що не говорить. Якщо хочете взнати, чи машина масло підбирає, палить, і з-за того труба чорна, то не прогріваючи, дуже не прогріваючи. Спочатку треба випарувати воду, тому що конденсат завжди в трубі, а потім подивитись, чи немає синього диму при перегазовках. Сизуватий такий синюватий дим буде, якщо вона масло палить і внаслідок того труба на виході чорна. А так це не проблема, що труба чорна. Дехто подивиться, ох, труба чорна, все, не беру машину. Ну, і зря. Оця лістелічка отут, не знаю чого так відстала. Щось туди попало, якийсь бруд чи що. А так нічого тут не робилось на тій дверці сто балів. Просто відстала лістелька, треба її приклеїти. Подивимось ще знизу, що там робиться. Соти в радіаторі не побиті.
Знизу все сухо. Хоча коли захист є, тоді треба дивитись ззаді. Вона завжди вітром геть назад мастило задуває, коли воно гонить. Не ганяли на машині, тому що не піскоструєні навіть е, фари зовсім. Так, диски не випрацьовані. Піреллі резина літня в доброму стані. Пройдусь товщиноміром по одному кліку, тому що інтернет тут слабенький, щоб вислати замовнику огляду, а потім перевірю сам без відео нормально. Але зовні нічого я не побачив, крім лівого крила, про яке і так було все відомо.
Wow, was ist das?
Lackmessen.
Das guckt, ob er Unfall hatte.
Ja, linke Kotflügel lackierte. Ну от, триста двадцять, отут найбільш, п'ятсот сорок мікрон.
Da kennt sich jemand aus.
двісті, а тут лак напилений.
Wir kennen uns nicht aus.
сто тридцять. Так і є, нічого ніде більше немає. Ще дах. Ну, машина навіть краща, ніж я очікував. Так, асистенти є, звичайно, всі. Дивлюся от на скло, на предмет сколів. Ну тут не скол. Та це можна про це не говорити, це навіть не скол. Ну, був там камінчик, але це не скол даже. Безключовий доступ. Бачите, які кнопочки всі матові. Складні зеркала з обігрівом. Ну нема слідів використання, все матове. Так, ідемо сюди. Сидіння так само. Ущільнювач. О, ремінь. Ну, от, от це машина. Ремінь, як у нової машини. Оце не тільки пробіг малий, а і машина зовсім не зношена. Бо буває тут сто тринадцять пробігу, буває шістдесят пробігу вся вбита. А тут сто тринадцять і пробігу, звичайно, немає нічого.
Але і машина ідеальна. Зазвичай дешево продають, коли машина накатала той пробіг по місту. Стеля ніде не пошкоджена, не забруднена. Сидіння взагалі не просаджені. Взагалі. Як в новій машині. Хтось неважкий їздив. Пластикові оці глянцеві деталі не мають навіть мікроподряпин. Всі асистенти є, утримання в полосі, адаптивний круїз-контроль. Все є. Так, що у нас тут? Так, останній сервіс робився на вісімдесят тисяч шістнадцять кілометрів. От сто шістнадцять, має бути наступний сервіс, а у нас скільки там? сто тринадцять, ще три тисячі можна їздити, але з огляду на те, що вона їздила на дальняк, то ще можна довго багато їздити. Бо це таке доволі умовне поняття, що тридцять тисяч, скажімо, чи скільки. Це залежить. По місту не мішає і вісім-дев'ять тисяч поміняти мастило. А коли на дальняк, то можна і шістдесят тисяч сміло їздити. Ну що, все сервісовано, тут нема що дивитися. Мотор я вже прогрівав, все робить добре. Ну ще раз заведу показати під капотом. Коробочка не дергає нічого. Все плавно рушає. Ручник працює, тримає. Подивимось під капотом. Так, рівень рідини охолоджуючої в нормі. Рідина світленька. Мінялась вчасно. Тут ті самі показники, що в сервісній, п'ять ве тридцять. Мастило півсинтетик. чотирнадцятого нуль першого двадцять другого мінялось. Так, зараз зніму кришку. Під кришкою все нормально. Ніде не, не підтікає солярка, форсунки не потіють.
Мастило рівень. Дехто думає, коли тут побілівше, то вже все. А це не страшно, тому що буває там дуже часто конденсат, і тоді воно <laughs> трошечки біліє на кришці. Нічого це не, не означає. Не видно ніде підтьоків, нічого. Ну, особливо не залізеш телефоном, але все сухо. Номер кузова. Крило те, що роблене, не відкручувалось. Капот теж не відкручувався. Ну що, двигун робить бездоганно, маховика не чути, все спокійно. Тут все нормально, все норм.
Hallo.
Алло. Карти не подряпані. Тут частенько бувають подряпини. Ну, взагалі нічого не, не задряпано ніде. Ззаді теж все ідеально виглядає. Ногами не подряпано. Є кліма задня. Ще в багажнику подивимось. Пластики не задряпані. Жодної подряпини, нічого тут не возили. Є аптечка нова, не відкривалась ніколи. Тут зазвичай подряпано, теж вантажами не возили нічого. Взагалі. Так, запаска така, щоб доїхати, худа, але оригінальна і нова, Continental. Є домкрат, ключі, все на місці.
До речі, по запасці її б не було, якби машина купувалась в Німеччині. Не йдуть, не комплектуються запаскою в Німеччині машини вже давно. Ще з якого там дві тисячі п'ятого року, напевно, немає запасок. А в Польщі так і йдуть досі. Отакі, правда, доїздовки, худі запаски. Поставимо зараз номери. Треба перевірити машину в ходу. Коробка працює добре, перемикається без поштовхів, без жодних. Probieren Sie bitte jetzt ohne Lenkrad. Bisschen. Гальма працюють добре. Підшипники не гудуть. Зараз перевіримо утримання в полосі.
Geht normal. Der lenkt selber.
Працює, все прекрасно. Чесно кажучи, турків мені ще не попадалось, щоб були некоректні. З дев'яностого року в цьому бізнесі і навіть коректніші від німців. Турки – це номер один, німці номер два, потім хорвати і так далі. Як сказав по телефону, так і все є насправді. Я навіть очікував гіршу машину. Und können Sie machen neue TÜV auch, ja? Für, für diese Käufer.
Genau, vor Übergabe machen wir einen neuen TÜV. Wenn etwas bemängelt wird, ist das im Preis inklusive.
Inklusive dieser Preis.
Genau, ist inklusive.
Супер, не треба нічого доплачувати, робить також новий техогляд. Без проблем пише купчу для внутрішнього використання в Німеччині, хоча це, хто знає, дуже рідко буває. В основному не хочуть, тільки для експорту пишуть купчу. Тобто ні за що він не переживає, машина добра. Окей, danke.
Gerne.
Зараз ще проїдусь сам. Так, проїхався, зараз ще перевірю на помилки. Що там у нас? Діагностика покаже. Спочатку швидке тестування зробимо. Так, як бачите, стандартний комплект помилок, які після видалення не повернуться назад. Це помилки по е, низькому струму батареї, по розрядженій батареї або по відключеній. Так, видаляємо ці помилки.
Чи ніяка не відновиться. Якщо відновиться, то треба дивитися, яка причина, але в ходу все добре, тому всі вони видаляться по-любому. І назад не пройдуть. Ну от всі помилки видалені. Зараз ще раз прокатаюсь і перевірю. Помилки були не постійні. Ну що, все перевірив. Зараз зателефоную замовнику огляду, перешлю йому всі відео і хай вирішує. Ну все, повну інформацію видав для замовника огляду. Купує машину, виписали йому купчу, послали на емейл, він зараз підпише, вишле її назад. Проплатить машину, йому вишлють номери, він поставить машину на облік у себе і проїде вже з номерами зареєстрованими, приїде сюди з новим тюфом, з гарантією. Бувають коректні продавці, це радує, не так, що приїхав і там познаходив купу всього-всього, про що не говорилось по телефону взагалі. А тут краще, ніж очікувалось. Все, буду на цьому закінчувати своє відео. Підписуйтесь, замовляйте огляди при потребі. На все добре, до побачення.